Ось 30 грудня 2025 року, от, близько 15:45, фортечні вали на фоні самого найбільшого державного прапору. Отак заходить сонце, яке відбивається від готелю «Турист». Дуже насичена яскрава картина. Ну і тут куди ж дітися від дітлашні, яка любить кататися з фортечних валів. От. Зараз тут сядуть з горки на санчата. І нічого не міняється, як і 45, і 50 років тому. З'їжджають з снігових горок. Ну, мабуть, щось там готується, може, хтось там заважає внизу. Я цього не знаю, але такий вигляд мають фортечні вали при такому заході сонця.